Вітаю! У цьому відео я покажу, як користуватися Bybit, однією з найпопулярніших платформ для торгівлі криптовалютами. Ми розглянемо основи, як зареєструватися, поповнити рахунок, робити депозити, торгувати та безпечно керувати своїми активами. Тобто, по-перше, як ми реєструємося, друзі, давайте я вам це покажу швидко. Відкрию інкогніто, і тут ми просто йдемо до сайту. І дивіться, реєстрація у нас тут е, дуже легка, тут не потрібно проходити повний, е, повну верифікацію, як у інших е, деяких друг, других е, криптовалютах. І тут нам просто потрібно ввести, наприклад, свою пошту або номер телефону, це від, від вас залежить. Ви можете чи те, чи те використовувати. Я е, використовую свою електронну пошту так швидше та легше. Що ще можна? У реєстрації можете входити і реєструватися за допомогою Google аккаунту свого. Ось тут натискаєте і входите собі. Є ще у нас Apple ай ді, через Apple ви можете через свій аккаунт сюди зареєструватися. І ще в нас є Telegram. Якщо маєте Telegram, можете собі зареєструватися через нього. І просто, наприклад, клацаєте реєстрація, вибираєте собі тут, звісно, що Україна, місце знаходження, електронну пошту вводите і швидко собі створюєте аккаунт. І коли створили, давайте будемо розмовляти, що далі. Також не забудьте активувати двохфакторну аутентифікацію для додаткового захисту ваших коштів. Це можна зробити через Google Аутентикатор або ес ем ес. І після реєстрації необхідно поповнити ваш рахунок. Bybit дозволяє внести криптовалюту або купити її через картку. Тобто, як це ми робимо? Ми просто натискаємо на цю жовту кнопку «Поповнити», і тут у нас ми вибираємо, як ми хочемо це зробити. Ми можемо це зробити за, за допомогою криптовалюти, тобто ми маємо так, наприклад, якийсь інший у нас є там гаманець десь, наприклад, на Crypto точка ком чи на Binance, так, у любій іншій платформі, криптоплатформі. І тут ви собі просто клацаєте, і, звісно, вам треба тут буде ввести монету, наприклад, біткоін. Потім ви вибираєте мережу, це дуже важливо, щоб вона збігалася у вас. Тобто вам завжди потрібно вибирати таку саму мережу, яку ви вибираєте на обоїх ваших сервісах і ваших гаманцях. Також у нас є тут можливість купити за гривні, якщо бачите, тобто тут натискаєте і, наприклад, ви можете тут купувати собі прямо за гривні. Тобто, що ви тут можете використати? Тобто ви просто куп-, ми купуємо у нашому випадку, і ми що? Вводимо тут суму, наприклад, тисяча, так?
Е, в-, також вибираєте спосіб оплати, який ви бажаєте. Якщо бачите, у нас тут багато є доступних, тобто у нас є що? Apple Pay, баланс ваш, якщо він у вас є, але у нас його немає, так що це ми пропускаємо. Bank Card, тобто це ваша картка банківська. І у нас є також тут пресети ще, картою якого банку ви хочете, наприклад, собі поповнити. Тобто у нас тут все є. Монобанк, Приватбанк, ПУМБ, А-банк і так далі. Можете також по айбану, якщо хочете собі розплатитися і купити собі першу крипту тут. Потім, коли ви, коли вибрали все, ввели суму, вибрали е, платіжний засіб, тут просто натискаєте собі купити за ю а, за гривні і потім розраховуєтеся. Також є у нас пі ту пі трейдинг, ну це в нас чисто по крипті, тобто ви можете тут собі купити у різних юзерів. У нас є ось тут також туторіал, тобто що ми тут маємо? Можна фільтрувати бажані способи оплати, це супер. Що в нас тут ще є? Так, тут можна переглядати профілі мерчантів, ну тобто як це працює? Тут є мерчанти, це якісь продавці, так? Тобто це реальні люди, які мають свій, свій якийсь курс, так, які продають вам валюту. Тобто ви можете в них купити, і тут ви шукаєте найбільш надійних продавців, і в них можете купувати. Це у нас що? Це у нас, я не буду це читати, я вже знаю, що це. Тобто це у нас от перша цифра, це скільки у продавця є крипти. Тобто в нашому випадку тут у юзера є триста вісімдесят доларів, які він продає, які він продає. Тобто, і це у нас ліміти, ліміти, тобто ви можете купити якнайменш дві тисячі п'ятсот до десяти тисяч гривень, це вже максимальна кількість. І справа у нас тут ще є банки, це до яких банків ви можете йому скинути реальні гроші, і потім він вам відправить вашу крипту. І ще в нас тут от є кнопка «Купити криптовалюту», яку ви хочете, да, наприклад. Тобто ви можете тут різну купувати, ю ес ді сі, ю ес ді ті це долар, це стейблкоін. У нас є біткоін тут ще, ось бачите, які у нас тут є люди багаті, дуже добре. І є ще Ethereum, Ефір і ю ес ді сі є. Тобто, що ви захочете, те і купуєте. А потім, коли верифікацію пройшли, там собі можете вже до-, до-, додати свою картку банківську, і через неї ви пересилаєте йому на картку гроші, і він вам а, у заміну віддає свої там триста вісімдесят, чи скільки ви там купуєте собі доларів.
Так, і що вам ще треба знати про інтерфейс, наприклад, так, у нас тут є, ось тут ви можете собі купувати, конвертувати і так далі. У нас є ринки також, де ви можете оглянути, що у нас тут є з різними коїнами, так, з разною, з разною криптою, скільки вона коштує і так далі і тому подібне. У нас є торгівля, spot trading є, тут у нас всі, всі, якщо бачите, дуже багато різних монет є, ф'ючерси є, опції є, тобто все, якщо хочете, але я вам рекомендую на, на, почати сперше, по-перше, просто купити собі або продати крипту, тобто спочатку це вивчіть, а потім вже будете там дивитися на інші інструменти, які вам забажаються. Тобто це у нас такий функціонал, є ще Earn, тобто де, де ви можете зароб-, зароб-, заробляти собі гроші тут. Тобто це, як я розумію, стейкінг, тобто ви просто купуєте якусь крипту, і потім ви її стейкаєте, і вона у вас росте. Росте, і потім на процентах ви собі робите профіт, так, тобто робите собі. В принципі, це все найбільш важливе. Для вас, я думаю, це буде достатньо на перший час. Тобто не забудьте, звісно, пройти верифікацію, по-перше, бо якщо верифікацію не пройшли, як я, вам не будуть доступні всі ці функції, ви навіть не зможете там ні купувати, ні продавати, нічого. Тобто спочатку верифікуйтеся і потім собі далі працюйте, як вам заманеться. Тобто, друзі, це все. Сподіваюсь, вам це допомогло зробити, може, вашу першу покупку валюти, крипти або першої монети. Якщо було інтересно, цікаво дивитися, не забувайте про лайки і підписуйтесь на канал.